Вони казали, влаштуємо святкову вечірку. Невеличкий корпоратив для своїх. Трохи вип'ємо, трохи потанцюємо. Усе буде пристойно. Веселих свят, Джеремі!
Класно погуляли, га?
Це ті сири, які будуть на нашому новорічному корпоративі.
Хвилинку, ви що, зібрались влаштувати гулянку? Гулянки не буде.
Ну добре, скасували. А хрін там.
Ти нормальний? Я ж просто на тебе дивлюсь.
Я обіцяю, ніякої гулянки в нас не буде.
Я не жарту. Гей! Ану, припини, негайно!
Якщо ви плануєте статеві акти сьогодні, прошу, не робіть цього на території компанії. Ідіть на стоянку до фармацевтів.
Це буде колективний перепихон до ранку. Шпек, шпек, шпек!
Оу, я перепрошую.
Ей, Санта, відірвемося?
Я люблю цю контору!
Я думаю, він перелетіти хотів.